Доброго дня! Розкажіть для початку, хто ви та чим ви займаєтесь?
Доброго дня, нас звати Тетяна та Василь, ми молоде подружжя і ми працюємо в ай ті-сфері.
Супер. Е, Розкажіть, чому вирішили будувати власний будинок?
Ну, ми насправді йшли довго до цього питання, тобто ми починали спочатку з власного помешкання в квартиру, ми робили ремонт, заселилися, але з часом ми зрозуміли, що нам хочеться все-таки більше житло і хочеться жити не в місті, а за містом, поближче до природи.
Угу.
Тому ми вирішили попробувати побудувати своє житло.
Клас. Е, Розкажіть, чому обрали саме будівельну компанію «ДімДом»?
Ми насправді, для нас основний аргумент, коли ми вибирали будівельну <laughs> Давайте.
Можна я скажу, як то було? Я зайшов в Google і спитав його, хто будує будинки у Львові. <laughs> І якась там лінка третя чи п'ята був ДімДом.
Ага. М.
Ну так я знайшов вас. А, ну і далі ми подзвонили, поспілкувалися і там порівняли з кількома варіантами, і далі воно пішло.
Клас. Е, З якими труднощами стикнулися під час будівництва?
Ну, важко нам сказати, які труднощі. Для нас це був перший досвід.
Угу.
І ми дуже тішимося, що ми до вас звернулися, тому що досвіду в будівництві у нас взагалі не було, і ми не знали, чого очікувати і як. І мені здається, що у нас досить так гладко пройшло будівництво, і таких виділити труднощів, з якими ми зіштовхнулися, я поки не можу виділити. Тобто все зрозуміло, гарна комунікація, все, що нам обіцяли, ми вчасно отримали, виконали, якість робіт, загалом ми задоволені.
Окей.
Це я б, напевно, сказав, що з нашої сторони, напевно, було мінімальне залучення.
Так.
А, ну, хтось хоче там максимально в це вкладатись, то, напевно, він буде шукати якийсь інший варіант. А нам це підходить.
Окей. Е, Добре, ну щоб ми не були вже такими прям ідеальними, розкажіть, можливо, які проблеми конкретно виникали під час будівництва? Можливо, були якісь нюанси, на які ви звертали увагу?
Ну, напевно, єдиний, скажімо так, я би не сказала, це нюанс, але момент, який нас трошки, скажімо так, неочікуваний був для нас, як для людей, які взагалі не мають досвіду будівництва, це було дорога.
Ага.
<laughs> Тобто в ході будівництва важка техніка трохи розбила дорогу. Я розумію, що дорога це не була асфальтована, тобто це було за містом, в селі. І, відповідно, скажімо так, ми не очікували на цей момент. Я розумію, що логічно, та, що важка техніка і зіпсувалась дорога, ми маємо це е, вирішити питання, але все-таки би хотілося, щоб Для людей, які взагалі, скажімо так, не мають досвіду з цим, ну, було би добре, би, якби нам, нас все-таки проінформували б, сказали, що от, можливо, буде такий момент, нюанс.
Угу.
От. Але загалом з дорогою все вирішили. Надіюся, в, в загальному, в подальшому у нас буде вирішена повністю ця проблема з дорогою.
Окей. Е, Добре, давайте зараз три речі, які сподобались, і три з половиною речі, які необхідно нам допрацювати. <laughs>
Е, ну, напевно, перша річ – це мені сподобалася чіткість інформації. Тобто я людина така досить вимоглива, я люблю, коли все поставлено чітко, є терміни. Люблю також, коли вже а, узлагоджена повністю ціна робіт, і маючи, тобто даючи певну суму, тобто отримуєш очікуваний результат. Тобто це номер один для мене такий важливий пункт, я думаю, для чоловіка також. Тобто це чіткість, чіткість і прозорість, я би сказала, в будівництві. І з другий номер в мене по списку – це комунікація. Тобто, насправді, дуже хороша комунікація із в любих прошарках, тобто всі питання, всі, якщо якісь неточності, все вирішувалося досить чітко, конструктивно. Мені це також дуже сподобалося. Давай ще останній від тебе <laughs> ось пунктик.
Хороша комунікація, та, це, це, це то, що я би виділив. А те, що не сподобалось, не знаю. Напевно, я не можу зараз про це сказати нічого.
Ну, окей. Е, Добре. Як довго ми будували вам будинок?
Е, ну, ми, напевно, ще не закінчили з вами будівництво цього року, <laughs> тому що ми вирішили будувати спочатку перший поверх, потім другий, е, тому що фінансові всякі моменти.
Угу.
Е, перший поверх, якщо я правильно пам'ятаю, за місяць був збудований, може навіть швидше.
Навіть швидше, мені здається, так.
Угу.
По терміну було швидше, ніж домовлялися, так що так.
Так. А, ну, відносно термінів, тут, напевно, другий пункт, та, після комунікації.
Тобто досить швидко. Так.
Угу.
А,
Е, Добре. Е, як вам вистачило хоробрості в такий час будуватись? І чи означає це, що ви вірите в Україну?
звісно, що віримо. У нас був план, і ми його якби почали виконувати.
Угу. Не дивлячись ні на що, так?
Е, та.
Добре. Е, ска...
Плану Б на, на випадок, а, а може почнеться війна, ну про це ж ніхто не думав, та?
Так, так.
Ну, тобто плану Б не було, і будувати його в процесі, там, не знаю, хтось кудись там їхав, чи ще там щось. Е, Нам тут добре.
Супер.
Ну і зрештою додам від себе, життя продовжується, ми всі живемо. Все рівно, попри війну, ми продовжуємо працювати, жити і, відповідно, скажімо так, ну, теж треба думати на перспективу. Звичайно, що є ризики, але загалом, мені здається, це такі речі, які дуже важливі. Тобто це без них ніяк. Тому, так.
Окей. Е, Скажіть цифру, скільки ми лишнього з вас здерли через інфляцію і війну зараз в нашій Україні?
Не рахували. <laughs>
Ну,
Ну, ми, ми були готові, що це буде більше, ніж ми планували з самого початку, ну, тобто до війни, але ну, ми вирішили почати, тому що не виглядає, що ціни будуть зменшуватись. Мається на увазі, є інфляція, якась є там курс долара, який росте, але ціни ростуть навіть по відношенню до долара.
Угу.
І не виглядає, що вони будуть падати, навіть якщо війна закінчиться, тому, ну, якщо вже були плани почати, то чому ні?
Тобто основна цифра, яку ми з вами погодили, вона під час будівництва не збільшувалась.
Під час будівництва ні, так, так.
Супер. Е, Дякуємо вам.
Угу.
дякую.
Що, вирішив собі будиночок побудувати? Тоді переходь на сайт дім дом крапка юа. Переходь, там багато чого цікавого для тебе буде.